Який любитель футболу в дитинстві не купляв собі безліч футбольних форм з різними іменами, різних клубів, улюблених, просто класних форм? І це ж було дуже круто вийти в двір і трошки повимахуватися своєю новенькою купленою формочкою. І от я вирішив зробити такий самий відос, де я буду вимахуватися своїми формочками. Але всі форми з дитинства майже я роздав, лишивши собою тільки якісь такі аутентичні, в яких є якась своя історія, і які мені, скажімо, дорогі. І от віднедавна я задумався, що хочу займатися тим, що, ну, як типу, як додаткове хобі, просто по фану збирати якісь класні форми. І особливо, якщо це форма саме з свого рідного місця. Ну, там, наприклад, якщо форма Барселони, то вона має бути з Барселони, або ще знята з якогось гравця, не просто куплена на базарі. Тому зараз подивимось, що є в мене в арсеналі, що новенького. Сама сочна, сама класна форма, вона в кінці футболочка, тому подивіться або просто промотайте. Але кому цікаво, в кожної форми є своя історія, їх небагато, того погнали. І перший лот у нас така жовтенька форма. Вона приїхала до мене з Італії, Ереа. Класний приємний матеріал. І йшла вона в комплекті з ось таким от вітровочкою, дощовичком. Ви бачили, я в ній грав на турнірі і тренуюся в ній. Це мені прийшло в 2005-2007 в цей період з Парми, з тренування Парми італійської. Мамина подружка жила там, вона знала того чи асистента тренера, чи когось тренерського штабу, чи самого тренера, я вже не пам'ятаю, але суть в тому, що це все. І до цього всього в мене ще були буцішки Мізуно з желізними шипами, які викручували, щиточки, в які я граю, кстати, по цей день до сих пір я в них граю, і других в мене ніколи не було. М'яч, який я загубив в школі. І от що лишилось від плакатика, плакат з підписом головного тренера. Фокус буде. О. Зберіг я цей шматочок, тому що, по-моєму, решту плаката порвали і обіцяли коти. Але це таке, да. Там написано «Пер Але», це типу для мене. Ось такий підгончик з тренування Парми. Це все було знято з гравців прямо після тренування. Ну, відповідно, що я все його постирав. Але з дитинства за Парму в серії А чи в серії Б, зараз вона в серії А, до цього грала в серії Б. Тому такі штуки дуже-дуже приємні. Наступний лот — це футболочка приїхала до мене з Ізраїля. Давайте так ближче.
Але тут лого посередині Маккабі Тель-Авів. Маккабі Тель-Авів, ззаду, кстати, десяточка прикольна така 3D. Теж, кстати, дуже вона приємна, така тоненька, не синтетика, ця більш синтетична. Але мене смущає лого Бреші з роком не заснування Бреші. Напис «Баташ Спорт», я гуглив, нічого не знайшов. Може хто знає, що це, що ці ізраїльтяни там намутили. Але вона така олдскульна, з комірцем, ну, типу, знаєте, штрафний в дворі там забив, комірець підняв, все, бігаєш далі. Приємна, але вже трошки замала для мене, щоб носити, але десь на термуху зимою в зальчику чи в дворі десь погасати можна. Теж приїхала спеціально для мене з Ізраїля, того я її залишив і не віддавав. Хоча вона дуже дивна, і оцей бренд спорт, типу, ну, схожа якась більше на дитячу, але, ну, жирочок, самий жирочок, ну, не самий, остання джерсі, самий жирочок, але Ньюкасл Юнайтед знайдена в секонді за буквально пару копійок, але матеріал просто perfect, все вишито, адік, Клімакул, всі ці от акцизні штучки, оці от, що переливаються від Адідаса, по-моєму, зрізані, а ні, є все. Да, щось написано по-німецьки, Адік, всі бірки, коротше, ну, мені говорили, що я її можу продати за мільярди грошів, але от чисто вдіти, вона така широка, тут вишиті буковки Newcastle United, вот тоже, кстати, Адік, всі ці приколи, там не знаю, чи буде видно. Ну, але це супер класна форма, буквально за копійки і, ну, просто для вуличного футбола вдіти такий оверсайзик, піти десь на парковці пограти в панну. Далі ще одна історія. Це в нас АЕС Венеція, тренувальна їхня форма, ззаді такий от логотипчик. Це, якщо загуглити, тренувальна форма Венеції 2003-2005 роки. І вона оригінальна, розказую чого. В моєї дівчини батько здає квартиру подобово в нас в місті, і до нього якось приїхав темношкірий футболіст і сказав, що він тут приймає участь в якихось змаганнях. І за те, що його поселили, він віддячив після змагань, віддавши свою тренувальну екіпіровку, вона ось тут підписана. Не знаю, чи буде видно.
Там написано Деніелс, але прізвище стерлось. Я не знаю, хто такий цей Деніелс, я його ніколи не бачив, але футболочку мені передали. Вона теж така оверсайзна, трохи тяжкувата і в ній дуже жарко рухатись. Такий комірець товстий. В ній жарко, жарко і тяжко рухатись, я її вдягаю інколи на ворота, але супер рідко. Але футболка теж знята з спортсмена з Венеції, не знаю, чи він по національності італієць чи ні. Але от така от темка з історією теж присутня. Збірна Чорногорії прямо з Чорногорії. От тут написано Монтенегро, вишитий логотипчик, XL, всю цю штуку. Це мені привезли на замовлення, мій, можна сказати, вихованець, який в мене тренувався, їздив на відпочинок в Чорногорію, я замовив в нього футболку. І саме з цієї футболки почався мій збір футбольних джерсі з різних країн. Коли я чую, що якісь знайомі мене чи родичі їдуть за кордон, я постійно замовляю щось автентичне, щоб воно було саме з того місця. Отже, Чорногорія з Чорногорії збірна. Чесно, не фанат Чорногорії, але теж класна якість, класний матеріал, я в ній навіть вже пару раз грав. І після чого Чорногорії я зрозумів, що це прикольна тема. Ще навіть з бірочкою Nike, прямо з Німеччини, свіжесенька Айнтрахт, Франкфурт. Не знаю, якого це сезону, я в них дивився на сайті, цей спонсор у них повністю. Такий от комплектик, Elotrans Reload, щось тут написано. Я її навіть ще ні разу не вдягав, не носив, вона ще з ярликом. Трошки за малий розмір. Трошки за малий розмір, того вона в мене більш як сувенірна. Може, я десь її кудись прихріначу на стінку, не знаю. Але теж супер класна, супер чіткий матеріал. Ну, типу, оригінал Nike, це прямо з Німеччини. Кстати, той самий батько моєї дівчини, який здавав квартиру, підігнав мені ось це. Він подорожував до Німеччини, тому від нього вже аж дві футболочки, за що дякую і ставимо лайк. Кстати, пишемо в коменти, яка сама крутіша футбольна джерсі є у вас. І будемо мірятись футболками в коментах. Ану, погнали. В принципі, якщо я трошки скину свій куб преса і поверну свої 6 кубиків, які в мене колись були, коли я тренувався, то можна в ній і походити, і пограти, але, типу, от я рухаюсь, вона обтягує, я люблю більш от як Ньюкасл, такі от, тут треба вже, мабуть, відрізати, в обтяжку. Того це буде така сувенірна. І самий главний лотик. Приїхав до мене тиждень назад, це Дам-дам-дам-дам, тоже з Німеччини, тоже з всіма бірочками. Це у нас Баварія Мюнхен, прямо з їхнього фан-шопу в Мюнхені. Да, саме так. Ну, коли я тримаю цю футболку джерсі в руках, просто хочеться грати в футбол. Хочеться її вдіти, вона настільки приємна, тулити от до обличчя, я не знаю. Логотип вишитий, все проклеєно, пропарено, принт настільки приємний, я не знаю, хочеться в ній просто спати. От. Зараз повимахуюсь поближче. Bayern, Official Adidas Product. Да. Офіційний ліцензійний продукт, всі ці приколи, їх я, звісно, збережу. Це поки що мій найкращий екземпляр мого розміру. Я буду її по-любому. Я хотів лишити оці ось штучки, щоб повимахуватись для відоса. Я по-любому зараз їх зрізаю, вдягаю і йду в ній зразу на вулицю. Це, напевно, буде тепер моя найулюбленіша форма. З цих, що я маю. Вибач, Ньюкасл. Ну, я ж фанат Манчестер Юнайтед все-таки. Але, ну, це просто топ. Боже, як вона сидить, ну просто, ну, якщо з дитинства за Парму, то від сьогодні за Баварію. <laughs> Але за німецьким чемпіонатом я не дуже слідкую, мені все-таки більше подобається Хаві Алонсо з його Байером. Футболка, не слухай. Тому ось так. Пишіть в коменти свої найкращі джерсі, поміряємось трошки в коментах. Ми на 1000 підписників, або я придбаю і десь щось, може там, може, я вже буду популярним. Що. Коротше, на 1000 підписників ми розігруємо якусь класну футбольну джерсі. Того, хто не підписався, підписуйтесь, лишайтесь на каналі, тут куча всього цікавого, просто завал. В коменти джерсі свою саму круту написали. Щось придумаємо. Пишіть і лайкайте, в кого сама крутіша джерсі. Підписались, лайк поставили, ну, і пішли боліти за Парму. <laughs>